Вітаємо, друзі. У нашому попередньому відео ми розглянули дуже важливе питання: що таке знамено звіра? Ми побачили, що це не певний фізичний знак, а символ, який представляє вибір вірності, який люди повинні будуть зробити в кінці часів. Цей вибір включатиме поклоніння. і в той час буде тільки два варіанти: перший. Слідувати звіру та його фальшивому дню поклоніння і таким чином отримати знак звіра або друге, вибрати іти за Богом, дотримуючись його справжнього дня поклоніння та отримати печатку Божу сьогодні, під час нашого спілкування, ми розглянемо, що таке печатка Божа, і як її отримати. Знову звертаємося до Біблії за відповідями в книзі пророка Ісая, 8 розділ, 16 вірш. Господь наказує «Зв'яжіть свідчення, запечатайте закон серед моїх учнів. Божий закон звичайно міститься в десяти заповідях. А його печать знаходиться в четвертій заповіді, де ми читаємо. пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і роби всю свою роботу. А день сьомий, субота для Господа Бога Твого, у ньому не будеш робити жодної роботи. Ні ти, ні твій син, ні дочка твоя, ні раб твій, ні невільниця твоя, ні худоба твоя, ні приходько твій, що в брамах твоїх. «Бо шість днів творив Господь небо і землю, і море та все, що в них а дня сьомого спочив. тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Тепер ця заповідь з усіх десяти є єдиною, яка згадує ім'я та титул законодавця. це проголошує, що він є творцем небес і землі, і таким чином показує його претензії на пошану та поклоніння понад усіх інших. іншим важливим моментом є те, що єдине місце в декалозі, яке показує, чиєю владою дано закон. Однак, коли субота була змінена папською владою, печать із закону було знято. Як послідовники Ісуса, ми покликані відновити її, піднявши суботній день із четвертої заповіді на його законне місце, як пам'ять про Творця та знак його влади. Друзі. Ми в безпеці лише тоді, коли слідуємо Слову Божому, і це дає нам спосіб перевірити всі думки, доктрини та теорії, щоб побачити, чи вони правдиві чи ні. В книзі про Кайсая, 8 розділ, 20 вірш. Ми читаємо до закону та до свідчення. Якщо вони не говорять згідно з цим словом, це тому, що немає в них світла. Отже, все, що я говорю, або ви чуєте, як говорять інші, повинно бути перевірено Словом Божим, щоб побачити, чи це є правдою. Хоча субота закріплена в десяти Божих заповідях, вона була встановлена задовго до того, як заповіді були дані на горі Синай. Тому четверта заповідь починається з словом. «Пам'ятай». Повертаючись аж до сотворення, ми бачимо, як Бог встановив цей особливий день для всієї людської родини. Ми читаємо в книзі буття другий розділ, другий та третій вірші і закінчив Бог сьомого дня свою роботу, яку він чинив, і відпочив сьомого дня від усіх своїх справ, які він чинив. І тоді Бог поблагословив сьомий день і освятив його. Тобто, освятив його, бо в ньому він відпочив від усіх своїх діл, які Бог створив і зробив. Адам і Єва дотримувалися сьомого дня суботи. Ной, Авраам, Ісара, Яків, Йосип усі святили особливий Божий день. Коли діти Ізраїля були в рабстві в Єгипті, багато хто втратив знання про Божий закон. Але коли Бог визволив їх, Він проголосив свій закон, просячи їх пам'ятай його особливий святий день у Новому Завіті. Ісус та апостоли дотримувалися суботи, і в історії християнства завжди були вірні, віруючі, іноді ховаючись від переслідувань, які пам'ятали святий день Божий. В книзі об'явлення, 14 розділ, ми чуємо відлуння четвертої заповіді, проголошеної Першим Ангелом. Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година суду Його, і поклоніться тому, хто створив небо й землю, море і водні джерела. Це гучний заклик знову згадати, хто такий наш творець? І поклонитися йому в день, який він освятив. Це запрошення отримати печать Божу. І Хоча це повідомлення є чітким у Біблії, воно було пропущене та затьмарене фальшивим днем поклоніння, який був оголошений днем Господнім протягом більше тисячі років. Але в Євангелії від Матвія, 12 розділ, 8 вірш. Ми читаємо, що Ісус є Господь навіть суботи, і Він є тим, хто голосив, який день є його особливим святим днем. Це не популярна вістка. Набагато легше погоджуватися з тим, що здається роблять усі інші. але настає час, коли кожен з нас повинен зробити вибір між Богом і його днем. Або між створеною людиною підробкою у книзі Велика Боротьба ми читаємо великою перешкодою як для прийняття, так і для оприлюднення істини є те, що вона включає в себе незручності та докори. Але це не відлякує справжніх послідовників Христа. Вони не чекають, поки правда стане популярною. Ми повинні вибрати правильне, тому що воно правильне і залишити наслідки Богові. Друзі. Я розумію, що для деяких це може бути вперше, коли ви чуєте про початку Божу. Я хочу заохотити вас дізнатися більше про це, що Біблія говорить про справжню цю важливу тему, відвідавши адресу. Ми можемо повністю довіряти Богові та Його Слову. Він прагне привернути нас до себе і хоче провести вічність разом з тобою і зі мною. Але нам не потрібно чекати до того часу. Він хоче проводити з нами особливий час кожного тижня в його особливий святий суботній день. Я запрошую вас приєднатися до мене, коли ми зараз помолимося йому. Батько Небесний, дякуємо Тобі за створіння цієї землі, за шість буквальних днів і створення сьомого дня суботи Господньої нашого Бога. Дякуємо, що вчасно надав нам цей особливий зв'язок із собою. Дякую за можливість поклонятися тобі у цей день і не займатися світською роботою у святий сьомий день суботні. Дякую, що цей чудовий день відпочинку та вірності тобі, як нашому творцеві, і хай це стане особливою печаткою, яку ти покладеш на свій народ. Коли ми смиренно та в Твоїй силі будемо виконувати наказ пам'ятати суботній день, святити Його. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві. Благослови кожного, хто чув цю презентацію, і нехай Святий Дух переконає їх у біблійних істинах щодо сьомого суботнього дня. В ім'я Ісуса ми просимо про це. Амінь.